Тема сьогоднішнього уроку – дозатори для густих мас та структурованих компонентів. Такі компоненти, як меланж, заварка, закваска, рідкі тістові напівфабрикати через особливості структурно-механічних, фізичних та біохімічних властивостей дозувати значно складніше. Наприклад, викинута рідка опара має явно виражені структурні властивості, містить значну кількість газових включень, має змінну в'язкість і щільність. Це пов'язано з тим, що структура рідкої опари створюється за рахунок виникнення та зростання газових бульбашок діоксиду вуглецю, що утворюється біля колоній дріжджових клітин при спиртовому бродінні і утримується в рідкій фазі клейковинним каркасом борошна. Обсяг газових бульбашок зростає до того часу, поки під впливом архімедової сили, де вони починають спливати. Бульбашки газу, що досягли поверхні, руйнуються. Замість цих газових включень у масі рідкої фази утворюються нові, що призводить до нерівномірного розподілу газових включень у рідкій фазі опари. До складу тістоприготувальних агрегатів входять спеціальні дозатори для опари і тіста. Дозатор ікс тринадцять для опари, який ви бачите на цьому слайді, застосовується в тістоприготувальному агрегаті Х Т Р. Дозатор приєднаний до дна корита для шумування опари, що надходить беззупинно на шнек і переміщується ним по коліноподібній трубі через мундштук у тістомісильну машину для тіста. У мундштуці встановлена поворотна пластина, за допомогою якої можна змінювати швидкість потоку опари. Шнекові дозатори працюють за об'ємним принципом, і для їхньої правильної роботи консистенція і тиск тіста в прийомній лійці повинні бути постійними. Наступний вид дозаторів – це валковий дозатор. Він встановлюється в лініях для подавання опари рифленими валками різного діаметру, які обертаються назустріч один одному, і дозування в тістомісильну машину. Продуктивність регулюється заслінкою за допомогою маховика і рейкової передачі. Такий дозатор складається з корпусу, рифлених валків, заслінки, маховика та рейкової передачі.
Наступний вид дозаторів – це лопатевий дозатор. Він використовується в бункерних тістоприготувальних агрегатах для дозування та подачі вибродженої опари. Установка, яка, яку ви бачите на малюночку під буквою А, складається з лопатевого дозатора і приводу, які змонтовані на плиті. Привід закритий кожухом. Усередині чавунного корпусу, він у нас на малюночку під буквою Б, ексцентрично розташований ротор. У пази ротора висуваються шибери, пов'язані між собою штовхачами, що вільно перемішуються в отворах ротора. Фланець корпусу кріпиться до фланця бункера вивантаження, а до фланця кріпиться фланець тістопроводу. Викинута опара надходить зверху і заповнює внутрішню частину корпусу. При обертанні ротора опара захоплюється шиберами і нагнітається випускний патрубок. Змінюючи частоту обертання ротора варіатором швидкості, можна регулювати продуктивність дозатора в діапазоні від сім цілих п'ять десятих до тридцяти п'яти літрів на хвилину. Зараз я хочу вас познайомити з ваговим дозатором, ковшовим дозатором. Він являє собою повільно обертовий шнек. На малюночку він позначений цифрою один, що випресовує через мундштук, циферка два, масу, що відрізається шматками ножем, який позначений на малюнку цифрою три, що сидить на валу шнека. Шматки маси падають у ківш, циферка чотири. Рама, циферка п'ять, якого підвішена на тягах шість до системи вагових важелів автоборошноміра. Коли в ковші набирається задана кількість маси, електроконтакт вагових важелів виключає електродвигун шнека. При повороті засувки, циферка сім, відважена порція випадає в діжу, тому що ківш, циферка чотири, повернеться на цапфах, циферка вісім.
На цьому слайді ви можете побачити бункерний дозатор періодичної дії. Опара подається в бункер, об'єм якого відповідає порції опари на змішування тіста. Напівфабрикат подається шнеком через патрубок окремими шматками, які відрізаються ножем, в ківш. Коли у ковші набирається задана маса, електроконтакт вагових важелів вимикає електродвигун шнека. Защіпка відкривається, ківш повертається в цапфах і зважена порція випадає у діжу. Такий бункер складається безпосередньо з самого бункера, шибера, вагового механізму та маховика. Установка комбінованого типу дає можливість суттєво підвищити точність дозування структурованих компонентів шляхом проведення низки підготовчих операцій, що полягають у руйнуванні структури та стабілізації густини. В результаті щільність опари не змінюється у часі. Установка, малюночок А, складається з наступних вузлів: шестерного насоса, що забезпечує при роботі руйнування макроструктури клейковинного каркаса опари, попереднє її стиснення і примусову подачу в мірний циліндр поршневого дозатора. Магістралі чотири подачі рідкої опари до дозатора, в якій частково розчиняється, абсорбує діоксид вуглецю в рідкій фазі, в результаті чого відбувається стабілізація густини опари. Магістралі два. Повернення надлишків рідкої опари в ємність для бродіння. Крана три, який забезпечує регулювання кількості опари, що повертається, поршневого насос, поршневого дозатора шість із клапанним розподільником, магістралі п'ять, подачі рідкої опари на заміс тіста. Насос має робочі зубчасті колеса з капрону і при подачі двадцять-двадцять п'ять літрів на хвилину розвиває тиск до нуль цілих двадцять п'ять сотих мегапаскаль. Для виключення зон підвищеного тиску, які з'являються при стисканні рідкої опари у западинах між зубами та призводять до руйнування мікроструктури напівфабрикату, робочі колеса мають гарантований зазор між зубами. На малюнку Б показані характеристики витрати Q дозованих компонентів для шестерного насоса і поршневого дозатора.
Дослідження показали, що тривалість витримки рідкої опари в нагнітальній магістралі впливає на відхилення витрати А Q значно меншою мірою, ніж величина тиску. Тому в дозувальній установці магістраль чотири розрахована на перебування в ній опари протягом двох-трьох хвилин. За цей час частина газових включень, в основному діоксид вуглецю, розчиняється в рідкій фазі, а обсяг нерозчиненого газу, що залишився, зменшується під дією підвищеного тиску. Магістраль два забезпечує скидання надлишків рідкої опари, що подається шестерним насосом в моменти циклу нагнітання, коли всмоктувальний клапан поршневого дозатора закритий. При об'ємному дозуванні в момент циклу всмоктування може відбуватися падіння тиску, що викликає виділення газу та різко знижує подачу цих компонентів. Продуктивність шестерного насоса повинна бути вищою за максимальну продуктивність поршневого дозатора на десять-п'ятнадцять відсотків. У цьому випадку падіння тиску в системі в момент циклу всмоктування невелике та повністю виключається розрідження в циліндрі дозатора. Автоматичні дозувальні станції В Н Д І Х П нуль чотири А, В Н Д І Х П нуль чотири Б та В Н Д І Х П нуль чотири В аналогічні за конструкцією і розрізняються лише кількістю дозуючих пристроїв. Автоматична дозувальна станція В Н Д І Х П нуль чотири А, яку ви бачите на малюночку, складається з бака, циферка один, та каркаса основи, цифра п'ять. Бак розділений на п'ять відсіків камер. Перший для води опари та води тіста, другий для жиру, третій для цукрового розчину, четвертий для солі та дріжджів, п'ятий для розміщення блоку електрообладнання. З перших чотирьох відсіків розташовано шість мембранних коробок за кількістю інгредієнтів. Мембрани виготовлені з прогумованого маслостійкого мембранного полотна, з'єднуються з вертикальними стрижнями, що передають силу тиску рідині через важелі до вагових коромислів. Біля задньої стінки бака розташовано десять електромагнітних клапанів, шість впускних та чотири випускних. Впускні клапани Солі, цукру і жиру приєднуються до ліній живлення через фільтри. Вони у нас позначені цифрою одинадцять. Випускні клапани, крім клапана жиру, приєднуються до загальної колекторної зливної труби. Циферка три. Клапан жиру має окрему зливну трубу. Циферка чотири. На передній стінці першого відсіку для води опари та води тіста розміщені дилатометричні датчики та термометр. Циферка десять. Елементи керування роботою станції розташовані на дверцятах. Циферка два. У каркасі на підставі станції передбачено чотири дверці. Дві передні дверці, циферка шість, служать для встановлення гир. Циферка сім. Дозуючого пристрою, циферка вісім, і відповідно до рецептури. Кожен дозуючий пристрій, ви його можете побачити на малюночку трохи нижче, складається з еластичної мембрани, циферка два, з жорстким центром і вертикальним стрижнем, циферка три, що сприймає тиск стовпа рідини в баку, циферка один. Вагового проміжного важеля, вагового коромисла, циферка п'ять, з пересувними гирями, циферка шість і чотири, що врівноважує бак, та контактної колодки, циферка сім, при замиканні контактів якою відкривається відповідний випускний електромагнітний клапан. Дозувальна станція працює або на дозу води для тіста та необхідних для тіста інших інгредієнтів, або на дозу води для опари. Це досягається включенням відповідних тумблерів на пульті керування. Мультикомпонентний дозатор – це один з підвидів вагового дозатора. Принцип його роботи заснований на автоматичному підборі комбінацій, що складаються з декількох бункерів різної пропускної здатності для досягнення заданої ваги. Контролер може здійснити дозування від одного до восьми компонентів по заданому рецепту. Контролер має вбудовані стандартні порти, що дозволяє взаємодіяти з комп'ютером та з різними системами.
Дозуюча станція багатокомпонентна ес де ем чотири ікс, яку ви бачите на цьому малюночку, призначена для автоматичного дозування рідких компонентів у процесі приготування тіста. Може працювати як у режимі безперервного, так і в режимі порційного дозування. У режимі безперервного дозування здійснює періодично раз на п'ятнадцять секунд злив компонентів, забезпечуючи їхні необхідні витрати. У режимі порційного дозування видає необхідні порції компонентів у вигляді десяти одиничних доз, що дає змогу підлаштовуватися в процесі роботи. Може використовуватися в складі автоматичних ліній або автономно. При цьому передбачена можливість дистанційного пуску. Залежно від кількості дозованих компонентів випускається п'ять модифікацій станції: ес де ем чотири ікс два, ес де ем чотири ікс три, ес де ем чотири ікс чотири, ес де ем чотири ікс п'ять і ес де ем чотири ікс шість. Дозувальні ємності можуть бути двох виконань: для розтопленого жиру або маргарину із подвійними стінками, в простір між якими може бути подана гаряча вода з температурою п'ятдесят градусів Цельсію. І для всіх інших компонентів, включно з рослинною олією. Ємності виготовляються з одинарними стінками. Характеристику ви можете побачити в табличці. Він має продуктивність п'ять літрів на хвилину та масу двадцять кілограмів. Точність дозування характеризує величину відхилень фактичних доз чи витрати від номінальних значень, тобто величин, розрахованих за виробничою рецептурою. Відхилення при дозуванні мас має систематичну та випадкову складові. Систематична похибка постійна за величиною та знаком або змінюється за певним законом. Причинами появи систематичних похибок є неправильне складання та встановлення дозатора, неточне встановлення органів налаштування дози, відсутність урахування впливу температурних та динамічних факторів та інше. Зазначені причини можна заздалегідь передбачати та повністю виключити. На точність дозування впливають зміни фізико-механічних властивостей дозованих компонентів, об'ємна маса, вологість, в'язкість, плинність та інше, зміни в магістралях, що подають, і технічний стан обладнання. Ці чинники є причиною виникнення випадкових похибок. Точність дозування визначається за контрольними пробами із застосуванням методів математичної статистики. Випадкові похибки дозування, як правило, підпорядковані нормальному закону розподілу випадкових величин.